Не шукайте конфлікту, мудрість Сенеки про мир і боротьбу. Я не згоден з тими, хто кидається у хвилі і, люблячи життя неспокійне, щодня мужньо бореться з труднощами. Мудрий терпить таку долю, але не обирає її і воліє мир боротьбі. Сенека. Моральні листи до Луцілія. двадцять вісім сім. Цитувати промову Теодора Рузвельта «Людина на арені» про того, хто відважно бореться і у кого тому обличчя вкрите брудом, потом і кров'ю, вже стало банальністю. Рузвельт виголосив цю промову незабаром після того, як залишив президентський пост, але продовжував залишатися на гребені популярності. Через кілька років він піде проти власного протеже у спробі повернути собі Білий дім, зазнає невдачі, а по ходу кампанії ледь не загине. Він також за щасливим збігом обставин виживе, досліджуючи річку в Амазонії, вб'є тисячі тварин в африканських сафарі, а потім буде просити Вудро Вільсона дозволити йому брати участь у Першій світовій війні, незважаючи на непризовний вік – п'ятдесят дев'ять років. Він здійснив у житті безліч дій, які тепер, з плином часу, приводять нас у замішання. Теодор Рузвельт був воістину великою людиною. Але його також вели імпульсивні спонукання, робота і пристрасть до діяльності, яка здавалася нескінченною. Багато хто з нас поділяє цю біду, коли нами рухає те, чого ми не контролюємо. Ми боїмося нерухомості, тому використовуємо боротьбу та діяльність як відволікання. Ми обираємо війну, іноді буквально, коли в реальності більш гідним і доречним було б обрати мир. Так, можна захоплюватися людиною на арені. Так само, як і солдатом, і політиком, і бізнесвумен, і представниками інших професій. Але, і це велике але, тільки в тому випадку, коли ми перебуваємо на арені з вагомих причин.